Кожного дня ми бачимо цю гору з вітряками. Нарешті сьогодні ми поїдемо туди. Поїхали з нами, побачите, що насправді там відбувається. Мене звати Юрій, я із України. Ми живемо в Португалії з сім'єю вже 5 років. А зараз вирішили переїхати на острів Мадейру і оселитись в будиночку в горах. Ми їдемо на Miradouro da Bica da Cana. Дорога, вітряки, гори і океан. Усе по дорозі. А наприкінці я покажу місце, з якого рік тому ми лише мріяли тут жити. Іноді Мадейра просто зникає в хмарах, і це найкрасивіший момент дороги, ніби десь між небом і землею. Коли дорога піднімається вище хмар, навіть вітряки зникають у тумані. Так здається, що тут ніби живуть люди, але насправді це туалет. І початок дороги до нашої оглядової точки через ліс.
Ось вони, вітряки, які ми бачимо кожен день з нашого будинку. Ці вітряки я показував на початку цього відео, коли ми були біля будинку і дивились в гори. Коли ти дивишся на них знизу, вони виглядали зовсім інакше. По дорозі до нашого оглядового майданчику можна побачити неймовірні краєвиди, де зливається океан з небом і вітряки. Тут багато металів у ґрунті, особливо заліза, тому земля має такий червоний колір. Мені подобаються такі моменти в Португалії, що навіть лавочку зі столиком зробили в горах. Це дуже часто можна побачити, коли ти подорожуєш Португалією.
Рік тому ми стояли тут просто як туристи, дивились на ці гори і цю долину, і не знали, що зовсім скоро це стане нашим домом. І ми уявити собі не могли, що на Мадейрі в цьому місці ми будемо жити. Іноді життя показує тобі краєвид, а потім повертає сюди вже зовсім інакше, і це стає твоїм домом. Тут працюють вітряки, а навколо жива справжня Мадейра, яку створила сама природа. Іноді достатньо просто сісти і подивитись, як рухається світ. Тут легко зупинитись і просто спостерігати за вітром.
Ми часто дивимось на красиві місця і навіть не думаємо, як вони можуть змінити життя. Ви уявляєте, що одного дня краєвид, на який ви просто дивитесь, може стати вашим домом? Якщо вам близькі такі моменти, поставте лайк і підпишіться на канал. Ми їдемо далі, і попереду ще багато Мадейри і не тільки. Дякую вам за перегляд і до зустрічі в нових відео.